Христос народився, славімо Його! Тривають різдвяні свята, і головною подією минулого тижня став фестиваль «Різдвяна коляда», який ось уже кілька років поспіль відбувається у Черкасах у різдвяні дні. Більше про це дійство зараз у нашій програмі.
Ой, зіронька яснесенька, ой, ніченька темнесенька. Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює, засина дитинонька красная, мамина пісня лунає, за лісами, горами, за степами, морями, твоє серце зірка та звеселя, вільна я душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля. Загубився місяць за хмарами, на небі зірку шукає, він манить небесними чарами, і мамина пісня лунає, за лісами, горами, за степами, морями, твоє серце зірка та зігріва, Втихаря душа лети, відкривай нові світи, і заграє барвами рідна земля.
Фестиваль «Різдвяна коляда» проводиться в Черкасах уже кілька років поспіль. Його організатори – парафія Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви, мерія Черкас і громадянський рух за процвітання Черкащини. Цього року, враховуючи велику популярність свята, фестиваль проводили два дні, аби якомога більше людей могли послухати прекрасні духовні пісні та прославити народження Спасителя світу.
Бог послав у світ Сина Свого Єдинородного, щоб усякий, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. На небі звізда показала прихід Спаса і Господа нашого Ісуса Христа у вигляді маленького дитятки, щоб ми, люди, які прийшли поклонитися новонародженому Христу, зростали в Божій благодаті, щоб ми навіки поєдналися з Богом, щоб той гріх, який ми маємо, нас не полонив. Справді, в народженому Христі відчувається велика надія, велика любов Бога до людини і велика надія на краще майбутнє. Особливо сьогодні наш народ в ці непрості часи переживає велику надію. І коляда – це є та радісна пісня нашого народу про славу Господа Бога, який стався людиною і надією на подолання зла з Божою допомогою.
Українська коляда, напевно, як найвеличніша коляда світу, тому що в наших колядках багато, власне, співається прохання до Бога про свободу та мир нашій Україні. І сьогодні ми будемо просити Тебе, Небесний Отче, що стався людиною, щоб Ти подав нам усім благословення своє, щоб Ти благословив наш цей фестиваль, гала-концерт, щоб Ти благословив наш український народ силою своєю великою з висоти. А ми всі приходимо до Тебе і поклоняємося Різдву Твоєму, поклоняємося Синові Твоєму, який прийшов для того, щоб ми, щоб ми жили, який прийшов для того, щоб наш народ мав свободу. Тож нехай ця коляда буде благословенням Божим для нас і прославою нас, дітей Божих, отого Божого дитятки. Христос рождається.
У нашому дворі камінь ламають, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, камінь ламають, хороми мурують, радуйся, земле, син Божий народився.
Та з трьома верхами, та з трьома вратами, радуйся, земле,
Радуйся, земле, син Божий народився.
Син Божий народився.
А в первих вратах сам той син стоїть.
Радуйся, земле, син, Син Божий народився.
Син Божий народився. А в других вратах пречистая Радуйся, земле, син Божий народився.
Син Божий народився.
А в третій вратах Іван Хреститель. Радуйся, земле, син Божий народився.
Син Божий народився. Перед всі люди ангели співають. Радуйся, земле, син Божий народився. Перед Іваном свічечки палають. Радуйся, земле, син Божий народився.
Син Божий народився. Перед Марією квітка розквітає.
Радуйся, земле, син Божий народився.
Син Божий народився. Ось стоїть квітки,
Радуйся, земле, син Божий народився.
Та й полетіли,
Радуйся, земле, син Божий народився.
Там його стріли, усі люди, усі люди.
Радуйся, земле, син Божий народився. Син Божий
Взяли участь у святі і аматорські колективи. Після завершення концерту у філармонії дійство продовжилося на площі Хрещатик Сіті. Люди не хотіли розходитися, тому що велика духовна радість, світло тепла і любові, які супроводжують Різдво Христове, наповнювали душу кожного, хто сюди завітав.
Під твою милість прибігаєм, Богородице Діва, молитвами нашими, молитвами нашими, в скорботах, скорботах не погорди. Молитвами нашими, молитвами нашими, в скорботах, скорботах не погорди, але від біди збави нас, Богородице Діво, єдина чиста, єдина чиста, єдина чиста і благословенна, Єдина чиста, єдина чиста, єдина чиста і благословенна.
Христос народився!
Славімо Його!
Слава на небі Богу святому, мир на землі роду людському.
Слава на небі Богу святому, мир на землі роду людському. Слава на небі Богу святому, мир на землі роду людському.
Міцного здоров'я!
Дай Боже!
Божого миру і любові!
Дай Боже!
На многая літа, благая літа!
На многая благая літа! На многая благая літа!